Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Олег Бабаєв відчитав комунальників за неналежне прибирання міста. У Кременчуці вшанували пам'ять жертв голодомору, а вердикт у справі нападу на таксиста судді оголосять у понеділок. Про ці та інші події вже за мить. Залишайтеся з нами, буде цікаво. У ці дні Україна відзначає День пам'яті жертв голодомору і політичних репресій. На честь постраждалих внаслідок подій 32-33 років кременчужани провели мітинг реквієм. Громада Кременчука та представники міської влади віддали шану землякам, що загинули в часи лихоліття. До щорічного заходу приєдналися і наші кореспонденти.
Сумний день зібрав кременчужан біля пам'ятнику загиблим від Голодомору. На мітингу були присутні представники міської влади на чолі із мером Олегом Бабаєвим. Мешканці вшановували пам'ять тих, хто поліг навіки від політичної змови. Здавалось, що і небо розділило з нами цей важкий день. Про страшні роки Голодомору присутні розповідали, спираючись на спогади своїх рідних.
Мои деда и баба, все жили в городе Кременчуге. И поэтому я не понаслышке знаю, как здесь было. Бабушка рассказывала о том, что особенно, говорит, люди с сел приходили и умирали прямо на улицах города. Поэтому надо помнить это. Потому что пока мы помним, пока мы, значит, те люди живы вместе с нами.
Сегодня ж такой тяжелый день, хотя мы, конечно, не жили в этот период, мы молодші, но сегодня Голодомор, смотрите, сколько людей пришло почтить память. Мы вот даже каждый всі з колосочками поприходили.
Многие из родственников тоже в 32 году, в 33-м, многие пострадали от этого голодомора, поэтому считаю, что это нужно, чтобы поминать, помнили, чтобы люди не забывали, и молодежь, чтобы не забывала.
А молодь і не забуває. Схилити голову перед загиблими у страшних муках прийшли також і учні навчальних закладів.
Этот день имеет большое значение, так как в моем селе, там, где откуда родом моя мама, тоже был голодомор и погибли наши родственники. На самом деле наш лицей пришел сюда поддержать, почтить память.
Конечно, это большая честь для нас, большая память, и каждый год, каждый этот день мы должны вспоминать и помнить о этих людях.
Я пришла со своей школой, со своими друзьями, потому что это действительно очень важный день для всех нас.
Благочинник Кременчуцького району отець Іон прочитав молитву за душі безвинних жертв Голодомору. Трагедію українського народу пом'янули також у сумних віршах і піснях.
Та синочку мій, та мій ріднесенький, а туди ж вітер не завіє, А сонечко не пригріє, а вітерок не завіватиме, а сонечко не пригріватиме, і тебе ж ніхто не пригріє.
А потім кременчужани вшанували пам'ять постраждалих хвилиною мовчання. Виправити жахливі часи нам не під силу. Та кожного року цього дня ми об'єднуємося, аби віддати шану нашим предкам, адже вони залишаються вічно жити в нашій пам'яті і в наших серцях.
Кременчуцьким комунальникам дісталося на горіхи від Олега Бабаєва. Міський голова привселюдно відчитав керівників управляючих компаній за неналежне прибирання територій від опалого листя та сміття. Найбільше дісталося Наталі Мирній, керівниці добробиту, на території якого Олег Бабаєв під час нещодавнього об'їзду виявив найбільше недоліків. Нагадаю, тоді міського голову вразив контраст між чисто прибраною прилеглою до офісу територією та подекуди занедбаними дворами та околицями занасипу.
Но судя по состоянию внутреннего порядка вокруг вашего офиса, вы там нормально контролировали. За офисом, за вашим, там трава не растет, там вы не контролировали. Ну так я понимаю. То есть вы смотрите все время вперед, назад вы не смотрите.
Крім того, червоніти довелося і начальнику управління ОЖКГ міськвиконкому Сергію Ярошу, і начальника відділу контролю за благоустроєм Сергію Гарифову за те, що не доконтролювали роботу управляючих компаній.
Почему-то управляющие компании решили, что можно проскочить в этом году на шару, ничего не убирать. Вот, добрый начальник управления Гарифов вообще уже стал как сказочник, рассказывал сказки, а не спрашивал жестко с управляющих компаний. Сергей Михайлович, вы, я не знаю, чем ваше управление занимается. Если еще раз такое безобразие повторится, я накажу начальников вот всех сидящих тут.
Настанова Олега Бабаєва посадовцям комунальної галузі зранку працювати на території, особисто контролюючи процес прибирання, і тільки після обіду роз'їжджатися офісами. На думку міського голови, цієї осені у Кременчуці не спрацювала система.
Если кто-то из вас думает, что вы проскочите просто так, вы глубоко ошибаетесь. Если я могу там где-то месяц не ходить по городу, не объезжать, где-то сам, наверное, не нашел времени, то я найду это время, поверьте. Но найду это время без вас, с вами, с журналистами, без журналистов, я же найду это время. Для чего вы просто испытываете мое терпение? 3 года прошло, и вы думаете, что оно все так проскочит. Нет, по затухающей у нас не идет, только по возрастающей. Готовьтесь, пожалуйста. Еще впереди зима, я вас предупреждаю по поводу расчистки дворов, по поводу уборки снега, по поводу вывоза мусора, по поводу контейнерных площадок и так далее.
Ноу-хау міського голови – стягнення штрафів з управляючих компаній за недоліки у роботі. Доручення розробити та надати до вівторка систему штрафів Олег Бабаєв дав очільникам управління ОЖКГ та відділу контролю за благоустроєм.
У суддів у справі нападу на таксиста перерва до понеділка. Саме тоді вони будуть готові оголосити вирок обвинувачуваним. Сьогоднішнє засідання тривало усього лише 5 хвилин. Звідучора його перенесли на сьогодні лише заради останнього слова одного з підсудних. Він вини не визнає і надалі наполягає, його підставили.
Стосовно Кулигіна Максима Ігоровича, як я вже суду повідомляв, він мене оговорив, знаючи, що я був судим за статтею 289 частиною 1 і вважаючи, що вказуючи на мене, усі підозри впадуть на мене, а він не буде відповідати за злочин, який з кимось здійснив.
На сьогоднішньому судовому засіданні не було іншого підсудного, того, який під домашнім арештом. А тим часом родичі та представник інтересів постраждалого таксиста, хоча й не мають доказів про втечу підозрюваного від правосуддя, такої можливості не виключають.
У нас такие подозрения были, и мы в какой-то степени мы уже предполагали этот вариант. Судьи перенесли заседание на понедельник, то есть выходные дни. Ну, если честно, складывается впечатление о том, что у Кулыгина есть возможность как бы куда-нибудь, я не знаю, или уехать, или куда-то скрыться. То есть это тоже возможно.
Так як ми в своєму клопотанні вказували, побачивши, що йому також загрожує міра покарання, він сьогодні не явився і неізвісно, де він ще знаходиться.
Кременчуцькі правоохоронці підтверджують свою професійність. Атестує працівників міліції спеціально створена комісія, до складу якої увійшли керівники галузевих служб обласного апарату та керівництво УМВС Полтавщини.
Протягом 2 днів працівники кременчуцьких підрозділів міліції доводять свій професійний рівень атестаційній комісії, яку очолює заступник начальника УМВС, начальник міліції громадської безпеки Олександр Донець. Попередньо правоохоронці вже здали залік з фізичної та бойової підготовки. Безпосередньо на атестації керівники структурних підрозділів доводять комісії показники службової діяльності, якість знань нормативно-правової бази та рівень професійної майстерності кожного підлеглого. Атестаційна комісія після ретельного вивчення особової справи міліціянта готує висновки щодо профпридатності правоохоронця. За підсумками роботи комісія вказує на недоліки, виявлені під час позачергового атестування особового складу Кременчуцького гарнізону. Для усунення недоліків надається місячний термін. Згідно наказу МВС України від 13 вересня 2013 року за номером 884 проводиться позачергова атестація всього особового складу Полтавської області.
По області вже проведено 5 таких заходів, де виїжджає атестаційна комісія УМВС з усіма абсолютно представниками галузевих служб, в тому числі внутрішня безпека, інспекція по особовому складу. Приймається рішення про те, що пройшла людина чи не пройшла цю позачергову атестацію. Хочу наголосити, що на сьогоднішній день в області вже проатестовано понад 1500 Особового складу. Із них були працівники міліції, які не пройшли переатестацію, їх нарахувалося 11. В принципі, здається, що це по відношенню до тієї цифри 11 начебто і небагато, але для нас це багато. Тому ми зараз основна мета, щоб у лавах правоохоронців не було випадкових людей, а працювали справжні професіонали.
У шкільної спільноти гімназії №5 свято. Сьогодні урочисто відкрили спортмайданчик та тренажерний комплекс. А на оновленому футбольному полі відбувся незвичайний товариський матч. Подробиці від Вікторії Пальчик.
Нове, яскраве, сучасне, якісне футбольне поле зі штучною травою, потужний тренажерний комплекс, яма для стрибків та бігові доріжки з професійним покриттям. Це справжня спортивна оаза. Такий подарунок від меценатів отримала шкільна спільнота гімназії №5. Сьогодні на урочисте відкриття спортмайданчика зібралися не лише школярі, а й керівництво Кременчука та мешканці мікрорайону. Це неординарна подія для нашого міста.
Этой работой мы, прежде всего, хотим создать такой некий шаблон спортивных площадок во всех школах города, чтобы по этому примеру шли все остальные. Помимо того, что будем планировать деньги в бюджете города, плюс еще у нас есть люди, которые неравнодушны. А таких бизнесменов, таких меценатов у нас в городе достаточно большое количество. И вот по такому шаблону пусть делают. Лучше можно, хуже нельзя. Я думаю, что по такому шаблону и будем дальше развивать все наши спортивные сооружения в школах. На следующий год, думаю, первая школа, 12-я школа будет тоже за счет народного депутата Живаго. Он изъявил такое желание сделать, и мы будем тоже ему в этом помогать.
Всі роботи з будівництва спортмайданчика були виконані за спонсорські кошти ПАТ «Кременчук-М'ясо».
Мы являемся давними спонсорами этой гимназии. И я очень рада тому, что наш коллектив смог помочь благоустройству этой гимназии, которая без того старается для своих детей, для своих учеников. Видно, как сегодня преобразился двор гимназии. Дети, благодаря строительству и сдаче в эксплуатацию новой площадки, имеют возможность приобретать здесь спортивные навыки, закалять здоровье. Поэтому я желаю, чтобы такое хорошее начало было для всех школ нашего города Кременчуга.
Діти сучасним спорткомплексом задоволені і вже мають пропозиції щодо його подальшого вдосконалення.
Я учусь в этой школе, и это очень классно, что появилась эта площадка. Я уверена, что не только я буду ходить, и не только наша гимназия сюда будет ходить играться, а и другие еще. Я играю в теннис, но мне бы хотелось, чтобы появился еще стол для настольного тенниса.
Гідно оцінили появу місця для спортивного дозвілля та відпочинку і дорослі.
Видеть эту красоту Необыкновенно видеть эти все приспособления – это большая радость и для детей. И, конечно, для нас, ветеранов, что снова возвращается все лучшее к детям.
Очень нужна такая площадка. Поэтому, если бы в каждой школе были такие площадки, это было бы здорово.
Ой, так подобається, коліні ж болять, вот это ж уже ж нема костяна, хто мені? Оце я сама собі полікую.
Молодцы, хорошая площадка для деток, и нам нравится. Чистенько, деревья поспиливали, хорошо, а там они остальное дальше доделают.
Міський голова Олег Бабаєв пообіцяв, що в майбутньому на території гімназії з'являться ще волейбольний та баскетбольний майданчики. До новобудови побажав ставитися дбайливо.
Надеюсь, что ученики пятой гимназии будут относиться к этому очень бережно, как к своему. Кременчужане, которые приходят сюда заниматься на спортивную площадку школьную, тоже будут беречь это все, потому что это для людей, для нас с вами, для того, чтобы наша нация, наши дети, наши граждане росли здоровыми. Мы об этом будем заботиться. Мы это хотим сделать, и в городе должен быть культ спорта.
Вже сьогодні на новенькому футбольному полі на честь його відкриття у товариському двобої зійшлися дві команди – ветеранів Кременя та спортсменів гімназії №5. Серія численних атак, професійні подачі та стрімкі голи – все це побачили вболівальники. До речі, суддею матчу був особисто Олег Бабаєв. За підсумками двох таймів рахунок гри був 4-4. А в серії шестиметрових ударів професіонали Кременя забили у ворота господарів поля 3 проти 2 м'ячів. І все ж сьогодні перемогу здобула дружба і благодійність. Мрії збуваються заради майбутніх поколінь. І, можливо, саме цей спортмайданчик стане трампліном на шляху зростання майбутніх олімпійських чемпіонів.
У Кременчуцькому районі відбулася неординарна жалобна подія. У братській могилі села Чикалівка через 70 років знайшли спокій останки радянських воїнів, загиблих при форсуванні Дніпра 1943 року. У скорботному заході взяла участь і Тетяна Андрієва.
70 років минуло, як Кременчуцький край було звільнено від німецьких загарбників. А й досі пошукові загони знаходять останки радянських воїнів. Впродовж 2012-2013 років пошуковим загоном «Пошук» Кременчуцького громадського формування «Українські козаки» було досліджено місця боїв на Чикалівському плацдармі і виявлено останки 35 червоноармійців.
Эти бойцы были найдены в разных местах. В разных. Они не все вместе, а в разных. В окопах, в болоте, там, на песчаных дюнах. Где в этот момент боец погиб, там он и остался нам. Вот эти 35 человек, которые мы нашли, они были именно на поле боя, так и остались никем не похоронены, никем не были в то время забраны. Не было просто сил у местного населения всех собрать, найти было тяжело, потому что тут была большая бойня, большая кровавая бойня такая, что Невозможно было всех собрать на то время. Приходилось хоронить их, ну, будем говорить так, присыпать в окопах, или даже были они присыпаны взрывом.
Форсування Дніпра – одна з найгероїчніших і разом з тим найтрагічніших сторінок Другої світової війни. Долиною смерті називають низину поблизу Дніпра, де відбувалось форсування. Її окропила кров тисяч солдат. Багато з них залишилось лежати в землі безіменних, ніким не оплаканих. Нині на цьому місці братська могила. Сьогодні тут знайшли своє останнє пристанище ще 35 безіменних героїв Великої Вітчизняної війни. Їм було віддано останні земні і духовні почесті. У Свято-Покровській церкві села Кам'яні Потоки їх відспівали. Після служби Божої три труни з останками завантажили, і вони вирушили в свою останню путь до братської могили. Тут сумну процесію вже очікували голови Кременчуцької і Онуфріївської районних державних адміністрацій і районних рад та їх заступники. Був присутній і заступник міського голови Віталій Малецький. Короткий мітинг реквієм, слова пошани полеглим героям-визволителям і нині живим героям-визволителям слава. Траурні гірлянди лягли до меморіальних плит братської могили і квіти до пам'ятника Герою Радянського Союзу Михайлу Новохатьку. Після чого розпочинається ритуал захоронення. Звучить траурна музика, лунають залпи. Хвилина мовчання, і урочистою ходою проходять вихованці Кременчуцького військового ліцею. За церковною народною традицією присутнім роздають освячений хліб за упокій душ померлих. Царство небесне і вічна слава героям.
І далі прогноз погоди, що його підготували спеціалісти Полтавського гідрометеоцентру. Завтра у Кременчуці хмарно з проясненнями, без істотних опадів, зранку можливий туман з видимістю до 500 метрів. Вночі до 5, вдень до 8 градусів тепла. У неділю, можливо, буде трохи тепліше, а от уже з понеділка метеорологи прогнозують погіршення погодних умов. На цьому прощаюся. Гарних вам вихідних. Побачимося в ефірі. На все добре.